Всім привіт! Ви на каналі Студія Денис. Хочу подякувати вам за 20 тисяч підписників на каналі Студія Денис. На основному каналі у мене більше підписників, ніж тут. На основному вже майже 50 тисяч підписників, 49 тисяч майже там. А на цьому каналі у мене вже 20 тисяч підписників. Дуже дякую, що підписалися. Будемо далі знімати Брат Данило, Брат Зобрило та Бруно Джернайдо мультики вам показувати. Я знаю, що одні й ті самі мультики я вам показую. Та й попадання в рот челендж, і що там ще ми знімали. Ну, одне й то саме, одним словом. Це почаклуємо їду. Я голодний сильно дуже, побажаю щось собі, друже. Я знаю, що це все одне й то саме повторяється. Ну, але бачите, люди це, ну, тобто діти це дивляться, дітям це реально цікаво, і діти ну, ставлять лайки, підписуються на канал, і так розвивається YouTube канал. Студія Денис. Та не тільки Студія Денис, взагалі то і Деніс Френдлі, Деніс Френдлі другий канал. Коротше, багато безліч каналів розвивається так. Тому такі ось справи. Що велика вам подяка. Зараз покажу так, 20 тисяч на каналі. Та 20 тисяч рівно во, на каналі. Та дуже велика вам подяка, що підписалися. Тут брат Данило, брат Зубрило. Коротше, чекайте далі YouTube шорти, підписуйтесь. З вами був Студія Денис. Дякую за підписку. Всім удачі, всім пока. Побачимось. Йоу.